Вітаю! Я В'ячеслав Курило, аналітик політики і даних аналітичного центру Інститут аналітики та адвокації. І сьогодні ми поговоримо про Ем Ве Еф. Що він собою являє та чи потрапляють країни, які отримують від нього фінансування, у довічне фінансове рабство, та чому він підтримує Україну навіть попри широкомасштабну війну. Тож вмощуйтеся зручніше, ми починаємо. Міжнародний валютний фонд – світова фінансова організація, яка була заснована у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Нині вона налічує сто дев'яносто країн-членів, включно з Україною. Вищим органом Ем Ве Еф є Рада керуючих, де представлена кожна країна-член фонду. До слова, міністра фінансів України Сергія Марченка обрали головою Ради керуючих Світового банку та Ем Ве Еф на дві тисячі двадцять третій рік. Будь-яка країна може подати заявку на вступ до Міжнародного валютного фонду. Наприклад, в травні поточного року заявку на членство подав Ліхтенштейн. Одна з найважливіших функцій фонду полягає у наданні кредитів країнам-членам, які мають економічні проблеми. Поки що все досить просто і зрозуміло. Це виглядає майже як кредит від банку для фізичної особи. Та насправді процедура досить складна і має низку умов. Для надання фінансової підтримки фонд використовує різні кредитні інструменти. Вони різняться між собою умовами, зокрема термінами надання та повернення коштів. Крім того, для країн з різним рівнем доходу існують і різні кредитні інструменти. Перед тим, як надати кредит, уряд країни та Ем Ве Еф мають погодити програму економічної політики. Як правило, програма детально описується в меморандумі про економічну та фінансову політику. Меморандум містить інформацію про заходи, які вже реалізував уряд або планує реалізувати під час дії програми, а також кроки, необхідні для отримання наступних траншів. Умови меморандуму узгоджуються під час переговорів уряду та Центрального банку з Ем Ве Еф. У разі, якщо уряд не виконує погоджені домовленості, фінансування припиняється. Фінансова допомога від Ем Ве Еф надається на поворотній та платній основі. Крім обов'язку держави повернути основну суму боргу за користування кредитними коштами, також держава має сплатити відсотки та інші додаткові платежі. Однак, незважаючи на це, кредити від Ем Ве Еф вважаються одними з найдешевших. Варто зауважити, що співпраця з Ем Ве Еф – це не лише фінансові ресурси. Операції з фондом є позитивним показником для інших міжнародних фінансових організацій, інвесторів, зокрема і для Є С. Тобто це такий собі репутаційний гарант, ну або ж навпаки, якщо країна не виконує погоджені з Ем Ве Еф домовленості. Міжнародний валютний фонд є одним з основних партнерів у наданні кредитних коштів нашій державі. За всю історію співпраці України з Ем Ве Еф ми отримали близько тридцяти восьми мільярдів доларів С Ш А. У березні поточного року Ем Ве Еф погодив вже тринадцяту для України програму.
За своєю суттю вона є унікальною, адже є першою програмою традиційного фінансування для країни, яка перебуває у стані широкомасштабної війни. Програма на суму близько п'ятнадцяти і шести мільярдів доларів США розрахована на чотири роки. Сума погодженого фінансування є однією з найбільших за всю історію співпраці України з М В Ф. З початком повномасштабного російського вторгнення українська влада припинила співпрацю з М В Ф в межах поточної програми і заявила про намір повернутися до співпраці, як тільки це стане можливим. Припускаємо, що таке рішення було прийнято через невизначеність щодо майбутньої політичної та економічної ситуації, а також через неможливість виконання поточної програми, оскільки основним завданням було збереження держави. Водночас М В Ф продовжував підтримувати Україну, надавши два і сім мільярди доларів США в межах інструменту швидкого фінансування. Крім того, у квітні двадцять другого року М В Ф відкрив спеціальний рахунок для направлення коштів країн-донорів для допомоги Україні. Завдяки цьому рахунку фонд акумулював близько двох і двох мільярдів доларів США для України. Переговори у кінці двадцять другого року не призвели до нової фінансової програми. Натомість сторони погодили нову чотирьохмісячну моніторингову програму, яка була покликана забезпечити стабільність та стимулювати донорське фінансування. двадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року відбулася знакова для України подія. До нас приїхала директор-розпорядник М В Ф. Крісталіна Георгієва зазначила про непохитну підтримку з боку М В Ф України. Крім того, вона позитивно оцінила прогрес в межах моніторингової програми. Збіг чи ні, але візити директорів-розпорядників М В Ф часто збігались з проблемами, які були викликані діями нашого неадекватного сусіда. В наступних випусках ми детальніше розкажемо про поточну програму України з М В Ф та про проміжні результати її виконання. Підписуйтесь на наш канал, дивіться наші відео і до зустрічі!